В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Запорошені подвір'я, будинки та автомобілі. Такий сюрприз жителям Квасилова зробив сусідній цементний завод, який вночі запускав дві печі. На підприємстві пояснюють, цей викид є вимушеним і його не можна було уникнути, інакше стався би вибух, а тоді наслідки були б значно серйозніші. До того ж, твердять цементники, жодних токсичних речовин у викиді не було. Останнє слово ще мають сказати у міжрайонній природоохоронній прокуратурі, де нині чекають висновки від експертів. Більше знає Оксана Жужельська.
Таку картину кілька днів тому побачили жителі частини Квасилова, коли вийшли вранці на вулицю. І подвір'я, і автомобілі, і рослини на грядках – усе було засипано сірою речовиною, схожою на цемент.
Ранком встаємо, на крильці цементу рукою хоч збирай, в совочок і в мішочок. А рослини, і сади якраз цвітуть, і клубніка, і все. То це ж неможливо. Що це за робота? Потравлять нас, як клопів тут, тим цементом. Хто гроші на цьому заробляє, а хто, слава Богу.
Вся земля була засипана таким, як попіл, таким сивим, як глина, порошком. Машини геть були всипані, лобове скло, що зовсім не було видно. Нас тут фотографували, стояли машини, були повністю вкриті таким, пилом.
І навіть сьогодні, хоча минуло вже кілька днів і випав дощ, сліди від викиду все ще видно. Автомобілі брудні, а металочерепиця на дахах і досі сіра.
Тут оно все было. Вон это, белье просто, вот соседка, она вытряхала. У меня куртка вон была там на крыльце лежала, то вообще хлопали. Ну, я такого, ну, сколько живем, я говорю, что такого мы вообще не видели.
На постраждалі вулиці Квасилова одразу виїхали представники місцевої влади та спеціальна комісія.
Такого ще в нас не було ні разу, такого крупного калібру випади. Ось. Коли я вже прийшов на місце, подивився, вже під'їхала комісія МНС Рівненського району, ось, СЕС, і почали працювати, дивитися. Потім приїхала обласна прокуратура, і ми виїхали на ПАТ «Волинь-Цемент».
І тоді комісії, і сьогодні журналістам на підприємстві пояснили, така ситуація сталася під час розпалу двох печей після планового ремонту. І залповий викид у такому випадку, мовляв, звичне явище, передбачене правилами експлуатації цементних заводів. А в тому, що відходи полетіли на домівки, винен попутний вітер.
Взагалі підприємство проєктувалось таким чином, щоб переважна більшість напрямків рози вітрів Попадала в не зону населених пунктів. Тобто це район Загорщі, нашого кар'єру за Здолбуновом. Таким чином. Ну, такі залпові викиди ми не уникнемо, це чітко передбачено правилами експлуатації цемзаводів.
Єдине, чим заспокоюють місцевих, у викиді не було шкідливих речовин.
Це не є токсична речовина, це є саме сировинна суміш крейда, глина та суглинок, як я вже називав. Тобто це є природні сировинні матеріали, які ще не пройшли процесу опалу, просто висушена з них волога була.
Наскільки безпечною для людей є така суміш, ще мають сказати фахівці. У Рівненській міжрайонній природоохоронній прокуратурі чекають на висновки спеціалістів. А місцеві жителі тим часом продовжують відмивати свої авто. Дрібні викиди цементу тут явище майже звичне, тож у Квасилові на цей випадок вже навіть мають свій рецепт.
Миючий оцет, відмивається цемент.
Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Реконструкція шлюзу на Басівкутському озері, часткове розчищення річки Устя, пониження ґрунтових вод, ремонт у кількох місцях зливової каналізації. Усього 14 природоохоронних заходів має намір цього року провести влада Рівного. Відповідний перелік заходів під час свого чергового засідання затвердили члени бюджетної комісії Рівнеради. На усе це з міської казни передбачено майже 3 мільйони гривень. З них 300 тисяч піде на будівництво та облаштування у місті притулку для тварин.
Із цих 14 природоохоронних заходів, які ми плануємо, кошти є, фактично починається відбір претендентів на участь у самих заходах. Крім того, передбачається до кінця року збільшення фінансування ще на 700 тисяч.
Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Втілити у життя ці крилаті рядки вирішили представники кількох рівненських молодіжних організацій. Вони напередодні Дня перемоги влаштували для ветеранів святковий концерт. Як усе було, бачили журналісти Дня.
Вона була ще зовсім юною, коли її забрали на фронт. Будучи санітаркою у 39-й армії, Надія Листопад пройшла через Радянський Союз із заходу аж до крайнього сходу.
Прошли Белоруссию и, в общем, дошли до Кёнигсберга. Вот. В Кёнигсберге война закончилась. Через весь Советский Союз, в Монголию, Маньчжурию и в Китай. А на фронт пошла, мне было 16 лет и 2 месяца. А сейчас мне 85. Вот. Я работала санитаркой в госпитале.
На концерт до 67-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні прийшло майже півсотні рівненських ветеранів. Ці люди згадали фронтову молодість та пом'янули бойових побратимів. Вшанували ветеранів молоді люди.
Ізюминкою цієї акції те, що вона організована саме молодим поколінням, тому що кожен з організаторів, кожен з учасників – це люди віком 15-25 років, які розуміють і подвиг старших людей і цінують.
Поринути в атмосферу того часу ветеранам допомагали виступи літературно-мистецького клубу «Крок», малюнки і вірші рівненських школярів.
Ми хочемо привітати ветеранів, і для них ми приготували маленький концерт. Хочемо, щоб вони згадали ті часи, щоб відчули, що ми теж хвилюємося і дякуємо їм за їхню велику перемогу.
Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами!
Олена Борова, Іван Марчук та Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».
Криза середнього віку – так називається персональна виставка живопису рівненської художниці Айко. За цим псевдонімом ховається психолог Світлана Гривківська. Вона переконана, коли настає криза, потрібно не боротися з нею, а звикнути і з'ясувати, чого ж насправді бажаєш. Жінка, яка рік тому вирішила малювати, представила на суд публіки майже два десятки полотен. Їх можна побачити у відділі мистецтв обласної бібліотеки до кінця травня.
Малювати, щоб не сумувати, фарби та пензлі Світлана Гривківська взяла до рук більше року тому. Її псевдонім Айко виник від поєднання двох японських ієрогліфів, що означають любов та світло. Роботи виконані переважно в стилі імпресіонізму, пояснює її наставниця. Тобто на полотнах передані всі враження та внутрішні переживання художниці.
Що мені подобається в Світлані, вона не ставить собі межу і не обмежує себе якоюсь однією технікою. Вона себе пробує кругом. І в олійному живописі, і в розписі по тканині, це була техніка батіку, і в пастелі.
Свою першу персональну виставку художниця представила в арт-галереї «Щілина» у березні цього року. Лише за 2 місяці Світлана створила ряд нових полотен. Переважно це яскраві пейзажі, виконані олійними фарбами. Однак ця робота в темних пастельних тонах виділяється серед інших. Картину «Криза середнього віку» або «Я хочу хотіти» художниця вважає найцікавішою. Її зображення нагадує черв'ячка, що перетворюється на метелика.
Коли ми боремося з цією кризою, вона не закінчиться, бо тиск він буде протидію створювати. А коли ми починаємо прислухатися і любити свою кризу, і розуміти, що це частина нас всього-навсього, і вона дає нам зрозуміти, що нам потрібно робити.
Світлана за професією психолог. Вона регулярно проводить тренінги та консультації, а малює на дозвіллі. Виставка психолога не могла відбутися без психологічної вправи, так званого ліплення щастя. З ось такого шматочка глини відвідувачі ліпили свого талісмана. Діти та дорослі згадують щасливі моменти та розминають поки що тверду глину. У когось виходить щось схоже на гудзик, у інших дивні фігурки. За словами майстрині, щоб глина загартувалася, її слід покласти у гаряче місце, наприклад, до пічки. З часом кожен погляд на виготовлений власними руками виріб приноситиме приємні спогади. Пані Світлана ділиться досвідом: якщо сумна людина повторюватиме фразу «радій», на 50-й раз і вона усміхнеться. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Національний університет Острозька академія отримає з державного бюджету 3 мільйони гривень на добудову гуманітарного корпусу. Як повідомив ректор академії Ігор Пасічник, виділення цих коштів ініціювали спільно голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Валерій Баранов та народний депутат України від Рівненщини Микола Шершун. Ще 3 мільйони гривень заклад зібрав як пожертви. Ігор Пасічник також повідомив, що будівництво корпусу планують завершити до кінця року. Понад 300 любителів екстриму таки дочекалися офіційного майданчика у Рівному. Його облаштували поблизу стадіону «Авангард». Тут зможуть займатися ролери, скейтбордисти та ті, хто їздить на найменших велосипедах – BMX-ах. Усі конструкції, дві гірки та спеціальні підвищення для ролерів перевезли із колишнього майданчика з-під вікон обласної адміністрації. Облаштуванням зайнялася міська влада. Вона ж обіцяє і подальшу фінансову підтримку цих екстремальних видів спорту у Рівному.
Скейт-парк запрацював. Щоб знати, що можна робити, а що ні, написали правила поведінки. Чорним по білому сказано не палити, не смітити та не вживати алкоголю.
А ще максимально дбати про власну безпеку та тих, хто знаходиться на майданчику. Кататись радять тільки у шоломах та ні в якому разі не виконувати трюки в стані сп'яніння. Майданчик площею понад 400 квадратних метрів, переконана міська влада, повністю готовий приймати екстремальну молодь.
Це для дозвілля молоді, адже сьогодні молодь полюбляє такі якби екстремальні, скажу, види спорту. Їм цікаво.
Усього скейт-парк потягнув понад 192 тисячі гривень з міського бюджету. Більше половини суми витратили на покриття. А ще встановили освітлення. Елементи для занять взяли переважно ті, які колись знаходились за обласною адміністрацією. Аби там не їздили, а також залишили в спокої місцеві пам'ятники, ролерів та скейтерів переселили до авангарду. Територію, на якій вони займатимуться, огородили.
З офіційним запуском цього скейт-парку ми збережемо трохи парапетів на пам'ятниках, особливо біля Марії Несвіцької. Бо, чесно, серце кров'ю обливається, коли дивлюся, як вони їздять на тих скейтах по тих парапетах. Дуже сподіваюся, що, ну, якби це буде альтернатива поїздкам по пам'ятникам.
7 років майже не розлучається зі своєю дошкою скейтбордист Денис. Він сподівається, що довгоочікуваний майданчик поповниться новими елементами.
Для початку, якби це, хоч нам, в принципі, для початку вистачає і цього. Тобто, якщо надалі це все буде розвиватися, ця культура, буде збільшуватися кількість людей, якби рівень катання так само буде збільшуватись, то цієї площадки буде вже замало.
Це зараз тут лише кілька екстремалів. Увечері, кажуть, сюди шикуються справжні черги. Не зі скейтом, а зі шкільним портфелем. Прийшов подивитись на місцевих героїв шестикласник Даниїл. У нього кар'єра скейтбордиста ще попереду.
Я їжджу, навчився недавно, але в мене скейта самого немає. Хочу, щоб ще пару горок поставили, щоб ще було класніше.
Поповнити парк новими елементами міська влада обіцяє вже до кінця року. Людмила Усік, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Він був боксером, але спортивне Рівне знало його насамперед як тренера з гандболу та регбі. Саме завдяки йому на початку 80-х в обласному центрі з'явився головний спортивний комплекс. 7 років тому Ілля Башта пішов з життя. Нині у пам'ять про нього у Рівному відбувається гандбольний турнір. Детальніше про це у сюжеті Івана Марчука.
Всеукраїнський турнір з гандболу, присвячений пам'яті майстра спорту СРСР Іллі Башти, який, до слова, свого часу долучився до зведення спорткомплексу ДЮСШ-4, у Рівному проводять втретє. Цьогоріч за призи борються юні гандболістки 99-го, 2000 років народження.
Мы проводим среди самых маленьких наших воспитанниц, и это считается, эти соревнования, итог подготовки за целый год, что мы там достигли с ними, какие у нас успехи и над чем еще нам можно работать. Это как экзаменационный турнир.
У турнірі, окрім рівнян, взяло участь ще 4 команди. Цього року, на відміну від попередніх двох, через фінансові проблеми багато команд приїхати не змогли. Тренер нашого місцевого гандбольного колективу Алла Шулепа-Пастушок, яка із командою на першому турнірі взяла золото, а минулоріч на другому виборола срібло, цьогоріч налаштована рішуче.
Всі на тренування ходили, не пропускаючи, дуже чекали цього турніру. Ну, я так, хочемо боротися за призи, вони настроєні.
У своєму першому поєдинку рівнянки зустрілися із гандболістками з Тернополя. Першу половину гри нашим дівчатам довелося постійно наздоганяти у рахунку. У захисті вони помітно поступались супернику, і реалізація кидків була слабшою. Втім, на перерву вихованки Алли Шулепи-Пастушок все ж змогли піти за нічийного рахунку 7-7. Після перерви усе змінилося. Рівнянки з перших хвилин збільшили відрив на 5 м'ячів. Впродовж усієї 20 хвилинки тернопільчанки усіма силами намагались перемінити хід гри, однак спромоглись не набагато. У підсумку матч закінчився із рахунком 16-14 на користь рівнян.
Я багато чим займалася, там і танцювала, і на гімнастику ходила, але якось мені просто по душі гандбол. Це хвилювання, ці останні минути забиваєш вирішальний гол, це, не знаю, ну якось до душі прилягло.
За змаганнями спостерігав син майстра спорту СРСР Іллі Башти Олександр. Він каже, що такий турнір – це справжня шана пам'яті його батька, який вклав і життя, і душу у розвиток спорту.
Дитячий спорт і фізкультура – це основа нації, це наше майбутнє. Але, на жаль, мені здається, що ще років 5 і ми взагалі не будемо мати ні фізичної культури, ні спорту, ні цього турніра. На жаль, такі мої висновки. Хотілося, щоб ті люди, від яких залежить, вони більше би думали про це, більше би знаходили можливість фінансувати дитячий спорт і фізкультуру.
У підсумку турніру перемогу вибороли дівчата із міста Кам'янка-Бузька Львівської області. Рівнянки ж посіли друге місце, обігнавши по очках столичних гандболісток. Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Широкої популярності цей вид єдиноборств здобув завдяки таким майстрам, як Брюс Лі та Джекі Чан. І хоча Національна федерація з цього виду спорту поки що в Україні не зареєстрована, кунг-фу, а саме про нього мова, має багатьох поціновувачів. І Рівненщина тут не виняток. Більше про розвиток кунг-фу у нас в області Володимир Струс.
2,5 тисячі гривень за вхід. Такі гроші заплатили прихильники поєдинків кунг-фу, аби потрапити на турнір «Колізей». Бої відбулися в столичному нічному клубі в рамках зйомок телешоу для одного з українських телеканалів. Ще складніше було опинитися у клітці, зізнається учасник дубенчанин Юрій Логвинчук. Найкращих бійців для турніру шукали по всій країні.
По правилам кунг-фу. Тобто дозволяється це в стійці всі удари руками, ногами, плюс в партері дозволяється боротьба в партері і використовування в партері ударної техніки.
У першому поєдинку наш боєць здолав чемпіона України з самбо, проте у другому отримав розсічення брови і технічним нокаутом програв. За підсумками турніру Юрій опинився на шостому місці рейтингової таблиці. Такий результат в обласній федерації кунг-фу вважають неабияким досягненням. На Рівненщині нині є півтора десятка майстрів, які стабільно беруть участь у змаганнях з кунг-фу, проте лише Юрій займається цим професійно. Головна перешкода у розвитку цього виду єдиноборств в області – відсутність коштів.
Ми би брали більше результатів, але дуже багато моїх учнів фінансово не спроможні приймати участь в змаганнях. Але якщо вони не приймають участь у змаганнях, це відповідно і досвіду не набуваються, і інтерес до занять пропадає.
Тому єдиний для них вихід, кажуть дубенські кунг-фуїсти, проводити змагання у себе в місті.
Люди були з Києва, з Миколаєва, з Житомира, ну, з різних регіонів. 2 роки підряд провели, держава нам допомагала. В минулому році в нас не вийшло з фінансуванням, але пообіцяли, що цього року нам допоможуть, і все-таки ці змагання будуть традиційними.
А ще, зізнаються кунг-фуїсти, вони розраховують на молоде покоління. Загалом нині на території області діє 6 секцій кунг-фу. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, гарних вихідних і хай щастить!